Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. 30 серпня у Верховній Раді з'явився проєкт закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо прирівняння карності корупційних кримінальних правопорушень до держзради на період воєнного стану в Україні. Зрозуміло, що президент України Володимир Зеленський налаштований боротися з корупцією вкрай рішуче, але, як завжди, знайдеться хтось, кому його рішення не сподобається. Свій пост невдоволення на сторінці у Фейсбук виставив колишній міністр оборони України Анатолій Гриценко. Ніякої рішучої боротьби з топ-корупцією після такої президентської ініціативи не буде й бути не може. Навпаки, всі топ-корупціонери, вони ж любі друзі, будуть виведені з-під відповідальності і покарання не понесуть. Більше того, пропоновані зміни до КПК, власне, і придумані для прикриття своїх від можливих загроз з боку нехай не повністю, але принаймні напівнезалежного НАБУ. Чому роблю такий висновок? А тому що за переведенням корупції в категорію «державна зрада» далі буде що? Вірно, НАБУ слідчі дії проти топ-корупціонерів має зупинити, тепер уже на нових законних підставах, і передати матеріал кому? Вірно, передати їх в СБУ, адже державна зрада – це її підслідність. А та уже далі вестиме або не вестиме своє власне розслідування. А що ж буде з НАБУ, якщо Рада підтримає цю законодавчу ініціативу? За НАБУ залишать право розслідувати дрібні корупційні злочини, аби вони лише не чіпали топових любих друзів, написав він. І, схоже, його зовсім не хвилює той факт, що генпрокурор Андрій Костін заявив, що НАБУ та САП не мають втратити тих повноважень, які у них є у сфері боротьби з корупцією в Україні. Та й взагалі, Гриценко не так важливий законопроєкт, якщо він навіть до кінця у ньому не розібрався. Як важливо черговий раз дорікнути чинній владі, як робить все можливе заради знищення корупції. Напевно, він забув, що, будучи на посаді міністра оборони України, він дозволив розвалити і розікрасти нашу армію. Чи таким чином він хоче уникнути правосуддя? Хоча наклеп йому тут точно не допоможе. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.